Вітаю на телеканалі TV4 «Час новин». Про головні події Тернополя та області далі. У справі Головка фігурував ще один підозрюваний. Його не затримали через витік інформації. Про це заявив керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко. Йдеться про схему за підозрою, у якій затримали голову Тернопільської обласної ради Михайла Головка і двох заступників начальника Тернопільської ОВА. У нас був витік інформації, тому певний період часу довелося чекати, щоб приспати пильність. І це спрацювало. Фігуранти повернулися до злочинної діяльності вже після того ми реалізувалися. Та однаково, на мою думку, цей витік завадив нам задокументувати причетність іще одного високопосадовця, пояснив Клименко. У Тернополі ремонтують дорогу на вулиці Грушевського. Опинитися під час сильної зливи на вулиці Грушевського зазвичай для містян означало одне – стати очевидцем того, як дорога миттєво перетворюється на водойму. Аби уникнути надалі таких підтоплень цієї ділянки, з 24 липня там розпочали роботи з реконструкції інженерних мереж та ліквідації їх аварійності. Скільки часу фахівці облаштовуватимуть ділянку та що на момент проведення робіт потрібно буде пам'ятати і водіям, і пасажирам громадського транспорту, пояснюємо у сюжеті.
Так, під час сильної негоди вулиця Грушевського у Тернополі перетворюється на водойму, на якій важко проїжджати водіям, а також проходити пішоходам. Відтак, на цій ділянці розпочали облаштовувати нові інженерні мережі, що дозволить уникнути підтоплень під час проливних дощів. На місці вже працюють фахівці та техніка. Також разом з цим відремонтують проїжджу частину дороги.
Є можливість дещо розширити там проїжджу частину, особливо на вулиці Крушельницької, де парк Шевченка, де обласна адміністрація, для того, щоб не було каналізування транспорту, а швидше приїжджав транспорт.
Наразі рух транспорту на вулиці Михайла Грушевського частково перекритий. За рішенням виконавчого комітету міської ради рух даною ділянкою дороги закриватимуть почергово згідно із затвердженим планом робіт. Тому водіям та пішоходам варто зважати на нові дорожні знаки.
Можливо таке, щоб в окремі дні вулиця прикриватися взагалі повністю, але ми про це будемо заздалегідь повідомляти. Просив би це також водіїв і звичайних мешканців, які користуються громадським транспортом, враховувати в своїх поїздках.
Завершити всі ремонтні роботи з реконструкції інженерних мереж та ліквідації їх аварійності на цій локації фахівці планують до 1 вересня 2023 року.
Якісне, а головне домашнє. Аби отримати безпечне м'ясо або яйце від домашньої птиці, потрібно змалечку відповідально доглядати за свійським птахом. Фахівчиня однієї із лабораторій Тернопільщини розповіла нашій знімальній групі, як саме глядіти птицю, чим годувати та які потрібно ліки, аби наше курчатко не хворіло. Дивіться далі у сюжеті Назарія Голуба.
Аби отримати високоякісні м'ясо або яйце від домашньої птиці, потрібно змалечку доглядати за свійським птахом. У період весни багато людей купують молодняк. Традиційно найбільшим попитом користуються курчата. В топі як звичні для всіх бройлери, так і відносно нові породи.
Завжди слідкуємо на те, в якому стані ми беремо курча. Курчатко має бути з гарним виразним поглядом, з твердим дзьобиком, з правильним відповідно віку оперенням. І, звичайно, воно має бути активно. Коли по коробочці постукали, то, звичайно, що курчата будуть активно відгукуватися, бігти на стук і, скажімо, принесуть нам тільки задоволення під час догляду за ними.
Фахівчиня говорить, аби домашня птиця після покупки почувалася добре, потрібно, аби курча при переїзді від продавця не зазнала стресу. У більшості випадків це може спровокувати елементарне харчування. До прикладу, у випадку, коли продавці годували курча одним комбікормом, а після покупки люди його замінили.
Якщо курча годувалося сухими концентрованими комбікормами, то перевівши абсолютно зразу на різку зміну, зробивши по годівлі, посадивши на, наприклад, картоплю, що ми зробимо? Шлунково-кишковий тракт не підготовлений, отримаємо діарею, а наслідком захворювання і загибель курчатки.
Також не менш важливо, говорить фахівчиня, в яких умовах буде проживати свійська птиця.
Привівши додому, не садимо до дорослої птиці, тому що може бути якесь перезараження. У вас вже свій встановлений якийсь епізоотичний там стан на ваших домашніх умовах, а це курча, як маленька дитина, ви її привели в садик і, будь ласка, доглядайте за нею.
Якщо ви маєте власну свійську птицю, від якої отримали спершу яйце, а потім курча, і хочете, щоб потомство курчат було здорове та якісне, потрібно відповідально за ним доглядати, запевняє Василина Андрійчук.
Дуже добре, коли яйце зібране одночасно, тому що чим довше зберігається яєчко, тим нижча якість буде курча. Добре, коли отримане яйце від домашньої курочки, яка не живе вже не пенсійного віку, будемо так говорити.
Підсумовуючи, експертка наголошує, щоб отримати якісне курча, слід звертати увагу на три головних фактори – це генетика, догляд та профілактика захворювань. Дотримуючись цих пунктів, ви отримаєте здорову та якісну птицю.
Консульства України в Польщі почали реєструвати шлюб та розлучення. Додаткові повноваження щодо реєстрації актів цивільного стану отримали 4 консульські установи Польщі. Про це повідомили на сайті Генерального консульства України у Вроцлаві. Нові послуги запровадили у Варшаві, Вроцлаві, Гданську та Любліні. В установах українці можуть зареєструвати шлюб, розлучитися, оформити документи новонародженій дитині, отримати свідоцтво про смерть тощо. Також українці через консульства можуть попросити видачу дублікатів документів, які були втрачені або залишилися в Україні. Крім того, можна внести зміни до актових записів цивільного стану, їхнього поновлення та анулювання. Послуги надаватимуться поки що у тестовому режимі. Щоб отримати одну з них, необхідно попередньо записатись в електронну чергу. Вписані в історію, зруйновані війною. У Тернополі презентували фотовиставку світлин фотографів з Маріуполя, на яких зображені зруйновані або пошкоджені історичні будівлі міста до і після повномасштабного вторгнення ворога. Ці фотографії вже побачили у Києві, Чернівцях, Івано-Франківську. Виставка приїхала і до Тернополя. Її бачила наша Тетяна Скиба.
На цьому фото Маріупольський драматичний театр, який росіяни знищили у березні минулого року. Таких історичних об'єктів, які постраждали від рук російського ворога, зараз чимало в Україні. Фотовиставка «Вписані в історію, зруйновані війною» є цьому приклад, оскільки її організатори вирішили показати наслідки вторгнення російських військ в український Маріуполь. Вони зібрали 34 світлини, на яких зображені історичні об'єкти міста, які за час повномасштабного вторгнення були зруйновані або пошкоджені росіянами. Серед них пам'ятки архітектури та монументального мистецтва.
Це наші маріупольські фотографи Євген Сосновський та Іван Станіславський. Ось це стосується саме світлин нашого часу, це оці світлини, бо світлини після вже російського втручання це вже були кадри або з окупації, або з інтернет-каналів.
Подивитися на світлини рідного міста прийшла пані Лариса, яка вже більше року проживає у Тернополі.
Знаєте, до нашого центру докладалось дуже багато людей. Ми обговорювали, які це будуть кольори. Ми заходили навіть всередину, як там побудовані східи. У нас такі були вимоги у містян.
Відвідувачі фотовиставки кажуть, між Тернополем та Маріуполем є багато спільного.
У нас схожі будівлі, вони кінця 19 століття, тоді, коли Україна урбанізувалася, коли розбудовували наші міста. Коли я подивлюся на будинки адвокатів і лікарів, ми так само знаходимося, це простір, який сьогодні наданий вам. Це саме будинок адвоката кінця 19 століття.
Світлини маріупольських фотографів вже побачили у Києві, Чернівцях, Івано-Франківську. Надалі їх планують показати ще в інших українських містах.
Той, хто не пам'ятає історії, не має майбутнього. Тому ми впроваджуємо ці наші виставки для того, щоб наші люди бачили, пам'ятали. Ми хочемо показати саме ці Ці виставки для людей Західної України, центральної, щоб вони побачили наше місто.
Фотовиставка «Вписані в історію, зруйновані війною» триватиме в Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці до 8 серпня.
Начальники секторів та співробітники груп реагування патрульної поліції пройшли одноденні навчання на базі тренінгового центру Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Організатором тренінгу виступило управління превентивної діяльності. Серед інструкторів – працівники управлінь кадрового забезпечення, головної інспекції, відділу правового забезпечення, психологи. У програмі тренінгу були передбачені теоретичні заняття, робота в мікрогрупах та здобуття практичних навиків.
Тренуємо за допомогою конкретних ситуативних вправ стресостійкість поліцейського, вміння його триматися у нестандартних та екстремальних ситуаціях, особливостям комунікації з громадянами, які провокують поліцейського, які часто намагаються розбалансувати його психологічний стан, а також ввести в ситуацію, котра може негативно вплинути на імідж поліцейського в цілому.
Учасники навчального процесу вивчали загальні принципи роботи поліцейського групи реагування патрульної поліції, які згодом засвоювали під час роботи в мікрогрупах, де моделювалися ситуації, максимально наближені до реальності, емоційної стійкості, тактики комунікації, способів виходу з конфліктних ситуацій навчали поліціянтів інструктори-психологи. Інструктори з управління головної інспекції допомагали із формуванням практичних навиків та професійних дій поліцейських.
Інспектор СПП, який прибуває перший на виклики, на допомогу, ну, бо допомога є різна, спілкуємося з людьми не ті, що потребують допомоги, але ті, що і винні в даних ситуаціях, вони агресивно ж настроєні. Тому в таких тренінгових центрах ми стараємося здобути навики, можна сказати, такого нетрадиційного підвищення психологічної стійкості.
Здобуті знання допоможуть співробітникам ГРПП ефективніше виконувати свої функціональні обов'язки.
Такими були новини вівторка. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе і своїх рідних. Молимося за нашу перемогу.